Ми продовжуємо знаходити, обчислювати основні характеристики вибірки. І сьогодні мова піде про те, як знаходити розмах вибірки. Я нагадаю, що розмах вибірки – це різниця між найбільшим і найменшим значенням елементів вибірки. Для зручності, звісно, бажано елементи вибірки впорядкувати, зробити так званий варіаційний ряд. Але якщо елементів не дуже багато, от як ми бачимо на екрані, вибірка складається не дуже з великої кількості елементів, то ми без труда можемо знайти найменше значення елементу і найбільше значення. Очевидно, найменшим є шістнадцять, меншого немає, найбільшим є дев'ятнадцять. Отже, розмах вибірки буде різниця дев'ятнадцять відняти шістнадцять. Це дорівнює трьом. Все. Ось так знайшли вибірку, е, розмах. Друге завдання. Для заданої вибірки, яка складається з елементів три, чотири, п'ять, п'ять, сім, вісім, дванадцять і невідомого елемента х, визначено середнє значення, яке дорівнює сім. Знайдіть розмах даної вибірки. Ну, для того, щоб знайти розмах даної вибірки, нам необхідно розуміти, оцей елемент, який позначено за х, він більший дванадцяти або менше трійки, чи ні? Тобто тут можуть бути ж різні варіанти, а для цього скористаємось тим, що в нас відомо середнє вибіркове сім, і знайдемо невідоме значення х. Запишемо рівняння три для знаходження елемента х. Додати чотири, додати п'ять, додати п'ять, додати сім, додати вісім, додати дванадцять і додати х. Все це поділити необхідно на кількість елементів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І за умовою це дорівнює сім. Знаходимо х. Давайте спочатку суму знайдемо зручним способом. вісім і дванадцять – це двадцять, п'ять і п'ять – десять – це вже тридцять, три і сім – десять – це вже сорок, І додати чотири, будемо мати сорок чотири, додати х, поділити на вісім дорівнює сім. Домножимо обидві частини на вісім, щоб позбутися знаменника, і ліворуч у нас утвориться сорок чотири додати х дорівнює сім на вісім – п'ятдесят шість. Очевидно, звідси х дорівнює п'ятдесят шість відняти сорок чотири. А значить, х дорівнює дванадцять. Отже, невідомий елемент вибірки дванадцять. Це говорить про те, що шуканий розмах даної вибірки – це буде різниця між найбільшим елементом, і в даному випадку це і залишається дванадцять, як і було до цих, до цього часу, і відняти найменший трійку. Отже, розмах дорівнює дванадцять відняти три дорівнює дев'ять. Запишемо відповідь, розмах дев'ять. Ось така задача. Наступна задача для впорядкованої вибірки, яка складається з елементів три, п'ять, п'ять, шість, десять і також невідомий елемент х, знайдіть невідоме значення варіанти х, таке, щоб розмах вибірки дорівнював вісім. Розмах вибірки має дорівнювати вісім. І тут виникає питання. Якщо х, як в попередній задачі, залишиться таким самим, як е, найбільший елемент в даному випадку, тобто десятка, то тоді десять міняти три буде сім, і розмах вибірки не буде вісім. Отже, нам необхідно сказати, що х відняти три, давайте подивимось, х відняти три повинно бути вісім. Що в цьому випадку у нас утворюється? Х дорівнює вісім додати три – одинадцять. Але варто розглянути ще один випадок. А якщо цей елемент х буде тут меншим і знаходитись десь отут, тоді найбільшим елементом залишиться десять. Тобто я б сказав так, перший, перший випадок. І давайте розглянемо другий випадок. Якщо елемент х буде досить малим, то тоді віднімаємо десять відняти х, і це повинно дорівнювати вісім. І в цьому випадку нескладно знайти х, х буде дорівнювати десять відняти вісім, тобто два. Отже, дана задача має е, два розв'язки. Відповідь. Розмах Двійка або одинадцять. Таке теж може бути. Дякую за увагу. Наступні е, заняття буде присвячено знаходженню моди вибірки.